Типи вчителів української мови.
Я вчила ваших батьків, дідів, прадідів, прапрадідів, прапрапрапра. І вони вчилися на оцінки набагато краще, ніж всі ви. Це стид і позор. Скажіть мені, будь ласка, шановні, а чи зробили ви домашнє завдання, яке вам задавали на минулому уроці? Розумієте, шановні, там домашнє завдання по дуже важливій темі. Шановні, ви зробили домашнє завдання? Хто не зробив? Ну, давайте швидко, хто не зробив домашнє завдання? Іван, ти не зробив домашнє завдання. Що ти мені сюди? Ти одиницю ставити, ручка різати.
Давайте сторіночку 75-ту. І тут є номер третій. Зробіть його, будь ласка. А поки ви будете його робити, я посиджу в телефончику. Якщо у вас виникнуть до мене якісь запитання, задавайте. Добренько, котики. Все, пишемо.
Давайте сторіночку 306, на цій сторіночці ми з вами будемо робити деякий номер. Так, Іване, не зрозуміла, ти що там на останній парті? Бубку жуєш, Іване? Я перевірила ваші контрольні роботи, котики. Я скажу чесно, як є. Є оціночки гарні, а є оціночки, ну, знаєте, котики, ну, не дуже. А нічого страшного, якщо у вас погана оціночка. Ми з вами підтягнемо цю тему, яку ви не зрозуміли, і все буде добренько, котики. Так, підходьте, мої хороші, і розбирайте зошитки.